Таблетенсія. Це новинка. Вона тільки в цьому році з'явилася в Україні. В чому її особливість? Це гортензія зроблена спеціально для кашпо. Ну, я висадила її в земельку. Вона низькоросла, така приземиста. Квіти в неї не дуже великі, вони такі більш пласкі. Чому її назвали таблетенсія, таблетка. Ось, отак вона розпускається. Оце вже її повний розпуск. Дуже гарно розростається. Багато пагінців дає, у мене там вже череночки вкорінені. Така цікава, хто хоче в горщику вирощувати, то ізюм такий кішмиш буде у вас. Кляйн Вінтерберг, це біла гортензія. Бачите, яка шапка в неї. Простий такий цвіточок у неї. Трішечки в цьому році теж хлорозить ніяк не зроблю, ну нічого. Ось така вона проста, але в ній є свій шарм. Гортензія Альпенглюхен. Ось бачите, як вона починає квітувати. Зелений, потім переходить в рожевий, а потім вона така насичена рожева становиться. Дуже такий гарний кущик, багато гілочок наращує. Цікаво. Гортензія із серії Хай. Це високорослі, такі міцні в них пагани. Хай Рівер. Дивіться, яка квітка, і вона така, у неї з зубчиками вона, бачите? Отаку. Крайчик у неї не округлий, а з зубчиками. Отак вона розкривається і потім переходить в такий рожевий колір. Багато-багато і бутонів, і квіточок. Така красунечка. Бачите, такі стоячі такі стебла в неї. А це теж із серії Хай, Хай Торнадо. Тоже дивіться, отакий в неї починається розпуск. Там маленькі, там великі квіточки. Бачите? І потім вона ось таку шапку переходить. Більш насичена, ніж Хай Рівер, така більш рожева. А квіточка тут така з гострими краями. Бачите? Там вона була у нас з зубчиками, а тут такі більш видовжені. Ось дивіться.
Ось така ніжнятінка Blue Deckle. Вона не прямостояча, вона така більш розложиста. Але дивіться, бачите, теж такі маленькі-маленькі квіточки розпускаються всередині. Оце все воно буде вкрите оціми такими квіточками. А по краям більш крупні. Ось дивіться, бачите, яке суцвіття. Вона теж гарно окрашується. Blue Deckle. Це у мене перший раз. Це я в тому році купляла, був саджанець маленький. Дивіться, який кущик наріс. Дивіться, які міцні в нього пагани. Ось, бачите, товстезні. І ось вона випустила квіточку. Дивіться, яка крупна-крупна квітка. І в неї такі ще, як білі плями, такі бризги. Ось дивіться. Мабуть, сантиметрів 5 точно є, або і більше. І вона також по краям крупні в неї квіти, а всередині, дивіться, які маленькі-маленькі зірочки. В цьому році вона у мене тільки одна. Один випустила цвітонос, ну я так думаю, на наступний рік буде це щось буде. Бачите, Blue Deckle. Друзі, хочу вам показати квітування широколистої гортензії. Ось Curly, Sparkly, Blue і Purple. Blue – це те, що вона може окрашуватися у блакитний колір, Purple – фіолетовий, але я не підкисляла цю сторону. Ось бачите, яка здоровезна шапка. Бачите, мабуть, сантиметрів 25 в діаметрі. А ось так вона починає квітувати. Curly Sparkly. Допія Б'янка. Теж, бачите, серединка в неї така більш-менш пуста, а по крайчикам махрове суцвіття. І потім ось оці маленькі, що всередині, вони теж розкриваються, теж махрові, але вони маленькі. А ці по краям залишаються великі такі, бачите? Ось вона починає. Допія Б'янка. Матахарі. Дивіться, яка в неї цікава квітка. Ось вам, дивіться, тут ось маленькі такі зелененькі квіточки, а потім вони оці рожеві як вистрілюють зсередини. Квітка повинна бути великою, але це посадочка була навесні.
То я її скоро буду обрізати, зніму череночок. В тому році у мене друга квітла, то дуже крупні були оці. Оці були крупні, такі сантиметрів по 5 в діаметрі. В цьому році трошки менше. Чи то жара на неї так вплинула. Ну, подивимося на наступний рік. Мата Харі дуже цікава, вона теж окрашується в блакитний колір. Флорентіна. Бачите, такий махрова така квіточка. Така не дуже, як то кажучи, округла. Видовжені в неї такі пелюстки. Ось такий кущик. Десь уже квітне, десь тільки починає. Ось така красунечка. А це Флорія. Дивіться, теж вона така по краям вона випускає квіточки махрові, а всередині в неї маленькі. Бачите, отак вона починає квітувати з зеленого і потім в рожевий переходить. Ось дивіться, яка цікава квітка, це гортензія Flaming Hot Pink. Бачите, в неї є і стерильні квіточки, це ось вони, а ось фертильні. Бачите, така на ножки випускає маленькі такі квіточки, ну, десь сантиметрів 5 в діаметрі. Ось трошечки сонечко її припалило, але така цікава. Ось ще буде бутончик, я потім покажу. Це Ruby Tuesday. Дивіться, листя взагалі не видно. Вона вся вкрита шапками. Дивіться, яка квіточка. Починала вона з такою зеленцою, а зараз вона вже вся зафарбувалася. Ось бачите, десь сантиметрів 15 квіточка. Але я ж вам кажу, ось дивіться, бачите, я всередину залазю, там листя. Ось така, дивіться, Ruby Tuesday. А це гортензія Міс Саорі із серії You and Me. Бачите, яка гарна квіточка, така напівмахрова. Листя в неї таке темно-зелене, бачите, аж даже з червоним таким відливчиком. Ось така красунька. Вона ще повинна набрати більш такий насичений колір. Міс Саорі.
Із серії Magical Фарфала. Ось дивіться. Теж махрова квіточка, зубчаста така. Трішечки вона в мене в цьому році хлорозить і щось не дуже хоче виходити, ну нічого. Будемо її лікувати. У неї повинен більш такий насичений рожевий колір бути. Ось така красунька. Magical Noblesse. Така біла, зелена квіточка. Дуже таке велике суцвіття, десь сантиметрів 20. Але це її не вся сила. Ось така гарнюська. А ось так квітне принцеса Діана. Бачите, вона не стоїть так, як Magical серія, але все рівно така гарненька. Бачите, які шапочки в неї. Вона махрова така, як зірочка. Гарно зимує. Ось я з деяких сторін, де у мене ще тільки розпуск іде, підкислила сульфатом алюмінія. Потім покажу, що у мене вийде. Принцеса Діана. Спіді Ред. Вона повинна бути червоною. Ну, камера не показує. Ну так, більш червона, камера рожевий колір показує. Ну, така, бачите, теж вся, майже вся вкрита суцвіттями. Спіді Ред. Тіволі. Рожева, не махрова квітка, але з білою такою каймою. Вона вже відквітає. Скоро будемо обрізати її. Бачите, така гарнюнічка. Незвичайна така. Маріне Блю. Я її не кислила, не підкрашувала, точніше, кислила, але не підкрашувала. Вона вже заканчує своє квітування. Бачите, як виглядають отакі вже майже відцвівші суцвіття. Яка в неї ще така особливість. Ось коли вона розкривається, бачите, всередині квіточки отака пуп'янка майже фіолетова. А потім вона розкривається, зараз отак сфокусую, і ще така маленька-маленька квіточка всерединці. Ось така красунечка Маріне Блю.